Іллічівських вчителів привітали з професійним святом у суботу, 6 жовтня, кандидат в народні депутати від політичної партії «Удар» за 140-м Іллічівсько-Біляївським округом Сергій Белюк організував для працівників освіти невеличке свято. В Іллічівському палаці культури пройшов концерт музичного колективу «Квін Танго». Виступили перед освітянами й молоді артисти.
В Іллічівському палаці культури майже немає порожніх місць. Подивитися концерт з нагоди свого професійного свята прийшли не лише педагоги загальноосвітніх шкіл, а й вихователі дошкільних навчальних закладів та бібліотекарі. Для них у цей вечір лунало танго від музичного колективу «Квін Танго». Насолоджувалися глядачі і запальними танцями та піснями молодих артистів.
Yo soy María de Buenos Aires, soy la más bruja cantando y amando también.
За чудовий настрій і незабутні враження від концерту працівники освіти дякують кандидатові в народні депутати від політичної партії «Удар» за 140-м Іллічівсько-Беляївським округом Сергію Белюку. Слід зазначити, що кандидат вже не перший рік організовує подібні заходи.
Я дуже вдячна Сергію Олександровичу за те, що він нам, учителям, дає таке насолоду таку, що він запрошує. Це вже не перше він запрошує вчителів на концерти такі. Дуже вдячна йому за це. Дай йому Бог здоров'я і все, що він хотів для себе і для нас.
Концерт великолепный, и большое спасибо Сергею Александровичу Белюку, что в такой день, День учителя, мы услышали прекрасный концерт в исполнении такого вокального, даже ансамбля, или как сказать, группы. Поэтому большое спасибо за концерт.
Сергію Білюку свято вчителя близьке як нікому, адже чоловік вихований у родині викладачів. І тому він розуміє, наскільки представникам цієї професії необхідна підтримка влади.
Власть все время говорит о том, что надо уважать учителей, надо о них заботиться, надо эту профессию записать в разряд престижных профессий, повысить учителям зарплату, пенсии, все это только обещается. Говорильня это, наверное, никогда не закончится, если эту власть не сменить. Заговаривается перед любым мероприятием, особенно перед Днем учителя, просто идет заговаривание проблемы, которые есть в области образования, и на этом все заканчивается.
Саме тому Сергій Білюк не забуває привітати людей, які віддають свої сили і здоров'я заради виховання підростаючого покоління.
Пожелать учителям крепкого здоровья, долголетия. И хочу пожелать также, чтобы учителя, которые вышли на пенсию, ощущали каждый день заботу их школ, их учеников бывших и родителей.
Було б добре, якби влада брала приклад з таких людей і згадувала про освітян не лише напередодні свят, але й шанувала щоденну працю цих самовідданих людей. Ксенія Тьора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».